Усміхнемось всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день для вас привітним буде. Все із доброго чи злого починається з малого. Листя виросте з листочка, з нитки витнеться сорочка, хліб з маленької зернинки, дощ із чистої краплинки, а людське добро з дитинки. Добрий день, мої любі діточки! Ви вже прокинулися після денного сну? Сподіваюся, ви чудово виспались. Малята, подивіться у віконце. Яка зараз на вулиці погода? Так, дітки, сонячна. Сьогодні гарний, чудовий, сонячний день. Сонечко усміхається, до нас вітається. Дітки, а коли ми з вами зранку зустрічаємося, як ми вітаємося? Правильно, добрий ранок. А коли ми зустрічаємося з вами вдень, як ми вітаємося, малята? Так, дітки, ми вітаємося. Добрий день. Дітки, подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це квіточка. А чи знаєте, малята, як вона називається? Якщо ні, я вам зараз загадаю загадку, а ви спробуйте відгадайте. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка. Знає бджілка і мурашка, що ця квітка зветься Ромашка, малята, так, це квітка ромашка. Малята, подивіться уважно на квіточку. Який в неї настрій, дітки? Так, малята, вона сумна. Пропоную, дітки, разом з нею привітатися та запитати, що в неї сталося. Добрий день, Ромашко. Чому в тебе такий сумний настрій? Розкажи нам, будь ласка.
Вітаю вас, любі друзі. Сумна я, тому що мої сусіди у квітнику мене ображали. Ось послухайте, як все було. Малятка, слухайте уважно.
У весняному саду росли найрізноманітніші квіти, яскраві троянди, пахучі лілії і пишні піони. Серед них була й маленька звичайна ромашка. Вона тягнулася до сонечка, раділа кожному ранку і мріяла про дружбу з іншими квітами. Але сусіди квіти думали інакше.
Дивись, яка в мене зачіска.
Хизувався піон, розправляючи свої пишні пелюстки.
Я король квітника, а ти лиса.
Промовив він до ромашки.
У мене є шипи,
Гордовито сказала троянда.
Я сильна, мене всі бояться. А ще я королева усіх усіх квітів. А ти така маленька і беззахисна. А я як пахну, просто райський сад.
Хвалився тюльпан.
А ти так не пахнеш, ти маєш неприємний запах.
Яка ж вона худенька, додала жоржина. Я висока і пишна, а ти бур'ян серед нас. Ромашці ставало дуже боляче від кожного поганого слова вона втрачала свою пелюсточку і зрештою почала в'янути. Аж раптом у саду з'явилася маленька дівчинка. Вона пробігла доріжкою і зупинилася біля клумби. Ой, яка гарна квіточка, прошепотіла вона. Піон, троянда, лілія, жоржина, тюльпан усі приготувалися почути комплімент. Але дівчинка зупинилася саме біля ромашки. Ой, як дивно, що ти зав'яла. А моя бабуся казала, що ромашки чарівні, вони лікують. Дівчинка дбайливо полила ромашку водою і тихенько прошепотіла. Ти найкраща, у тебе такі чарівні білі пелюсточки, таких немає ні у кого, найгарніша квіточка. І раптом ромашка відчула, як у ній прокидається сила. Вона розправила листочки і посміхнулася. У цей момент у сад зайшов дідусь-садівник. Ох, яка краса в мене виросла! Він зрізав пишні бутони піона, лілії, тюльпанів, жоржини у великий букет. Лише ромашка залишалася грітися на сонечку. Кожне слово має силу, воно може ранити, а може зцілювати. Будьте обережними зі словами. Усім добра! Дійсно, вчинили вони дуже негарно. Малята, пригадаємо разом, що розповідала нам ромашка. Так, вона розповідала про те, що її ображали інші квіти. А як вони її образили? Так, малята, вони казали невічливі слова.
Малята, а хто прийшов до саду? Правильно, дівчинка. А що вона сказала ромашці? Так, малята, вона сказала їй, що вона найкраща. А що потім сталося з ромашкою після цих слів? Так, дітки, вона розквітла. Дітки, запам'ятайте, що нікого не можна ображати, адже слова мають свою силу. Хоча вона і здається невидимою, ця сила, але може дуже сильно образити. Малята, пропоную зараз разом з ромашкою трішечки пограти у руханку та піднімемо їй настрій. Дітки, ставайте зручненько. Готові? Почали!
П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки піднімаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок. П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки викидаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок.
Які молодці! Дякую вам! Тепер у мене гарний настрій. Дітки, повертайтеся на свої місця. Пропоную вам пограти в цікаву гру. Уважно подивіться на екран. Відгадаймо разом, як закінчується речення.
Вранці вас послала мама до сусідки тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажем: "Добрий ранок". Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою, не забудь йому сказати гарне слово "Дякую". Коля наш образив Таню, чути схлипання і плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко.
Пробач. Як задачу вирішить, дуже-дуже важко. Тут сказати треба другу: поможи. Будь ласка. Мовчки Коля одягнувся, друга досить вже гулять. І забув хороше слово на прощання всім сказать. Що сказати треба? До побачення. Соня вазочку розбила і не знає, що робить. Не призналася матусі, он за шафою сидить. Що сказати треба? Вибачте. Чудово співає серед гілок голосистий соловейко, і йому на всю діброву горобці кричали: Молодець! Товста корова Лула їла сіно і чхнула, щоб не чхала знову, ми їй скажем: так, будь здорова! Щоб із вами не траплялись різні ось такі дива, діти, ви не забувайте чарівні усі слова.
От розумнички, малята, ви чудово впоралися з завданнями. А зараз ми пограємося з оченятами, зробимо зорову гімнастику.
Рухаємо тільки очима. Вгору, вниз, вліво, вправо. А тепер швидко поморгайте. Намалюйте тільки очима фігуру коло. А тепер швидко поморгайте.
Молодці, малята! Пригадаймо разом, що цікавого ми сьогодні з вами дізналися. Дітки, а як називається квітка з чарівного саду, яка до нас сьогодні завітала? Так, малята, це квітка, яка зветься ромашка. Молодці, ромашка. Малята, а який в неї був настрій на початку зустрічі?
Правильно, сумний. А чому, малята, хто запам'ятав? Так, дітки, тому що її ображали її сусіди у квітнику, інші квіточки. А як вони її образили? Так, малята, неввічливими словами. А чи можна ображати інших словом? Ні, дітки, не можна. Адже це, малята, дуже поганий вчинок. Слова, малята, мають свою силу, тому краще казати іншим людям гарні слова, добрі привітання, побажання, компліменти. Ці слова теж мають силу, вони дарують нам гарний настрій. Малята, ви молодці! Дякую вам за сьогоднішню зустріч. Дітки, вашим оченятам вже час відпочивати. Тому я вам кажу до побачення та до скорих зустрічей!